Укриття. Завдяки ньому цю школу змогли відкрити і продовжити там навчання. Назвали його Hobbit House. Цікава назва, чесно. Безпека і креатив. Я впевнена, перебувати у тому приміщенні буде комфортно і цікаво дітям. Тож з нами на прямому зв'язку Олександр Кагал, директор фонду «GURTUM», волонтер. Доброго ранку.
Доброго вам ранку.
Ось така цікава ініціатива, дивовижне укриття Hobbit House. Дійсно, я думаю, дітям воно, якби це жахливо не звучало, що сподобається дітям укриття, але так, такі наші реалії. Що воно уявляє себе? Можете розповісти, що там всередині?
Я хотів би одразу, ну не те, що поправити, просто поділитись нашими ідеями. Ми його позиціонуємо не як укриття, а як просто комфортне місце, де діти безпечно, де діти можуть перебувати, щоб вони, ну навіть, як то кажуть, не розуміли, що це навіть укриття. Тобто для дітей це просто таке місце, де вони можуть там займатися якимось своїм дозвіллям і всяке таке. А от для дорослих це вже укриття, що вони про це знають. Ми не акцентуємо дітям увагу на тому, що це укриття, і це одне з ідей, які взагалі залучали до цього.
Мені здається, це дуже добре, але діти, да, дуже сприймають всі новини і всі негатив.
Так, це чудово. Ну і, власне, ця будівля, вона потім після війни, сподіваємося, скоро вона закінчиться і не буде потреби перебувати в укриттях, але для дітей залишиться ось такий будиночок, це дуже чудово.
А да. Можете розповісти трішки про нього, що там знаходиться, як воно взагалі виглядає? Цікаво.
Ну, я сподіваюся, вам там покажуть якісь фотографії чи відео. Я, в принципі, недалеко, я можу і пройтись до нього.
Ні, зараз мають показати, та...
Да. Але там вже буде.
Ось на екрані ми можемо побачити.
Да.
Можете трішки розповісти нам, як це будувалося, як довго відбувався процес, але адже робота колосальна, дійсно.
Ну, відбувалося це від ідеї і до її реалізації десь місяця 4, але якби було одразу достатньо коштів, то можна було і за 2 місяці зробити. Ну, завжди там затягується, коли грошей нема, щось чекаєш таке. Але дякую нашим друзям з Японії, діаспора, краяни, вони захопилися ідеєю, їм теж дуже сподобалося. І завдяки їхній підтримці ми змогли зробити таке гарне укриття. Але головне, це, звісно, була ідея. Я там з архітектором Андрієм Прокоповим разом сіли, подумали, зробили таку штуку. А спонсорам сподобалось, знайшли підрядника, побудували. Ну і волонтери, звісно, робили багато роботи оздоблювальної, а наша Юлічка, любима наша художниця, зайнялася тим, що всередині все намалювала, і це прям навіть досі для мене, як коли ходжу туди, це просто як якась казка.
Скажіть, як туди діти можуть потрапити? Чи знаходиться під охороною це місце, чи їх туди проводять вчителі під час тривог?
Взагалі це місце знаходиться в 2 метрах від школи, тобто там воно зовсім поруч. Ми висадили дорогу до нашого укриття там різними квіточками, кущиками, деревами, щоб дітям воно максимально було. Там такий зелений коридор, як то кажуть. І ти там йти до нього буквально півхвилини, грубо кажучи. Діти самі туди спокійно можуть ходити, вони вже звикли туди-сюди бігати. Але воно під охороною закривається, але, ну, на випадок тривог відкривається.
Дійсно, неймовірно казкове місце. Як взагалі відреагували діти? А мені теж цікаво, як відреагували дорослі, чи фотографуються вони, <laughs> чи виставляють фотографії, бачили ви вже знімки звідти?
Ну, з дорослими у нас ситуація трошки важча, ніж з дітьми. Я розумію, у нас тут є люди, які, ну, я їх розумію всіх, да. Дуже багато претензій, що ми кажемо, де локально ми це розташували, хоча це не секрет, але ми ж не сказали, де воно розташоване, да? Ну, просто це про дорослих, а дітям всі в захваті. І це ми прямо зараз хочемо на цьому тижні зробити маленький такий твір на тему, щоб діти написали, як їм укриття, ну, просто щоб зібрати якусь інформацію. Бо вони нам кажуть, всі в захваті, там якісь у них безумні рейтинги від 100 до мільйона очков, які вони самі там визначають. Але дітям дуже подобається, да. Ми якось зробимо відео про те, коли діти це будуть казати, коли я хвалю своє укриття, це наше укриття, то це таке, а коли діти його хвалять, це те, що треба.
Дякуємо вам за таку чудову ініціативу, за те, що вийшли з нами на зв'язок. Сподіватимемося, що в нашій країні буде з'являтися більше таких місць, адже бачимо досвід так, що все ж таки це важливо і необхідно.
Так, я, якщо можна, ще додам, що ми ще одне укриття вже відкриваємо цього тижня. Воно в 5 разів більше і відкриє вже 2 школи і садочок. Так що ми не зупиняємось, рухаємось.
Дякуємо велике за вашу роботу, дуже приємно чути.
Чудово, так, бажаємо вам успіхів і чекатимемо у наших ефірах і поговоримо про наступні такі цікаві укриття і їх реалізацію. Дякуємо вам, Олександр Кагал, директор фонду «GURTUM», волонтер, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.